Державтоінспекція та міліція відвідали навчальний заклад у Гвіздці. У школі-інтернат провели відкритий урок із вивчення правил дорожнього руху. Учні мали нагоду прослухати лекцію та поставити запитання гостям. А ще офіцери у погонах підготували для школярів сюрприз – покатали на службовій машині Державтоінспекції. У Гвіздецькій спеціальній загальноосвітній школі-інтернат навчається більше сотні дітей. Міліція у закладі для вихованців – явище звичне. Правоохоронці регулярно відвідують школу та спілкуються з дітьми. Цього разу знову приїхали нагадати про дотримання правил дорожнього руху. Ця тема для закладу актуальна, оскільки школа знаходиться біля швидкісної дороги державного значення Татарів-Кам'янець-Подільський. Навчальний корпус з одного боку, а побутові та додаткові приміщення з іншого. А ще ця траса йде під гору, а відповідно й униз, тому деякі автівки їдуть із захмарною швидкістю, розповідає керівник школи.
Двічі зверталися ми в обласну установу ДАІ, мова йшла про лежачого поліцейського. Відповідь була однозначна, що на дорозі державного рівня такі речі неможливі. Вища загальноосвітня школа і дошкільний заклад, і буквально місяць тому дівчинку маленьку в перший клас родич перевозив, то пасажирський бус бампер зачепив, і дитина впала, горілиць. Щастя, що був рюкзак, і дитина впала на рюкзак.
Зваживши на прохання школи, біля закладу встановили освітлені попереджувальні знаки та поновлюють зебру на пішохідному переході. Але деякі водії не зважають на це і швидкість не зменшують, скаржиться директор.
І буває так, що пролітає повз школу на швидкості сто шістдесят кілометрів, якби, не дай Боже, котрась дитина. Ми собі е, вже попросили, зробили той парапет, е, виходячи просто з нашої хвіртки, то вже на дорогу не вилітаєш. Але років двадцять тому наша дитина була попала з брами просто під е, машину легкову, і Бог так розпорядився, що дитина відлетіла на тротуар і сиділа, і просто навіть не запам'яталася, що то з нею сталося.
Правоохоронці вкотре звертають увагу водіїв поважати правила, а школярів навчають, як поводитися на автошляхах. З цієї нагоди у актовій залі організували повчальну бесіду. Тут зібралося більше шістдесяти школярів різної вікової категорії. Дітям розповідали про світлофори, пішохідний перехід, як йти дорогою без тротуару, з якого віку дозволено їздити на скутерах та мотоциклах, чим небезпечні ролики. А ще радили навіть на пішохідному переході зважати на транспорт.
Бути обачним. Якщо рухається транспортний засіб і рухається, їде на гору, щоб вони ліпше дали перевагу даному транспортному засобу, тому що даний транспортний засіб може вести габарит, вантаж. Тому ліпше надати йому перевагу, чим бути перешкодою в нього на дорозі.
А ще дітей застерігали від вживання алкогольних напоїв.
Зараз триває загальнодержавна операція щодо попередження пияцтва серед дітей. Перший етап сьогодні закінчився, і ми маємо певні показники. Виявили Працівниками сектору кримінальної міліції справ дітей Коломийського міського відділу спільно з дільничними інспекторами міліції був виявлений факт продажу дітям алкогольних напоїв в селищі Печеніжин, де по даному факту складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят шостою, матеріали направлені на розгляд адміністративної комісії. Так само виявлені два факти – це в селі Печеніжин і в селищі Отинія, верніше в Угорниках, коли діти перебували в розважальних закладах після двадцять другої години. Так само складені адміністративні протоколи за статтею сто вісімдесят частиною першою.
Від міліціонерів учні отримали тематичні матеріали, де доступно у малюнках роз'яснено правила дорожнього руху.
Я сьогодні дізнався, що, е, що треба переходити на пішохідному переході.
Мене звати Христя. Я сьогодні дізналася, що треба дивитися на, на світлофор. Як загорить зелене світло, зразу треба переходити дорогу.
Дитячі пустощі – це найбільш поширена причина Д Т П за участю дітей, кажуть правоохоронці. Тому тут варто докладати максимум зусиль щодо профілактики саме вчителям.
Їм треба націлювати дітей на те, що переходити дорогу треба організованими групами, оскільки тут є учні початкових класів, і не має бути пустощів, не мають бути штовханини при переході дороги і виконувати ті настанови, які ми сказали. Тобто, якщо вони будуть обачними на дорозі, будуть виконувати елементарні правила дорожнього руху, ми завдяки цьому можемо запобігти травмуванню дітей.
На завершення зустрічі офіцери у погонах підготували для школярів сюрприз – покатали на службовій машині Державтоінспекції. Дітлахів переповнювали емоції і навіть дощ цьому не завадив. Вам сподобалося?
Дуже інтересно було і за настрій взагалі зашкалює.
Галина Досин, Андрій Гаращук з Гвіздця Коломийського району.